Ось тут, біля вулиці Лідавської у Луцьку, місцева підприємиця має автосервіс. А от земля, на котрій побудовано сервіс, комунальна. Кілька років підприємиця не платила оренду. Тепер мусить сплатити одразу за три роки. Так спочатку вирішив місцевий господарський суд, а згодом і північно-західний апеляційний.
Не були сплачені кошти за користування земельною ділянкою без укладення договору оренди землі.
Так.
сто шістдесят п'ять тисяч сімсот сімдесят сім гривень двадцять одну копійку безпідставно збережених коштів. Ця сума коштів іде до місцевого бюджету?
Так, вона буде спрямована на рахунки Луцької міської ради.
Але власниця автосервісу пробує переконати, що така сума для неї непосильна. Додали виписку з рахунку, мовляв, нема зараз чим платити.
Для фізичної особи, підприємця, це є значна сума, яку одномоментно досить таки складно сплатити за звичайних умов, оскільки будь-який бізнесмен він планує свою діяльність, враховуючи всі витрати, які йдуть. Відповідна сума є для неї значною, і ми надали суду відповідні докази, що ну, відсутні кошти в необхідному розмірі.
Тож представник підприємиці просить суддю розстрочити сплату заборгованості.
Початок відповідного виконавчого провадження або стягнення цих коштів буде передбачати накладення арешту на її кошти, і оскільки це фізична особа-підприємець, то фактично всі її кошти будуть заблоковані для здійснення підприємницької діяльності, що, звичайно, є максимально недопустимим. Просимо суд врахувати зазначені обставини та, відповідно, розстрочити виконання відповідного судового рішення.
Мовляв, підприємиця сплатить сто шістдесят п'ять тисяч гривень протягом року кожного місяця рівними частинами. Таким чином і сервіс буде працювати, і заборгованість віддаватиме поступово. Але те, що в неї наразі недостатньо на рахунку коштів, то ще ні про що не говорить, зауважує прокурор. Може бути навіть таке.
Сьогодні, наприклад, ми зняли кошти, перевели їх в готівковий курс, на, на, на завтрашній день вже ці кошти можуть появитися на рахунку вказаного відповідача.
Прокурор проти такої розстрочки.
Вважаємо, що стягнення суми щомісячно в розмірі тринадцяти тисяч гривень, воно не призведе до того блага, яке розраховує Луцька міська рада, як власник своєї земельної ділянки, отримати доходи, оскільки ці кошти можуть бути використані не, не лише на потреби Збройних сил України, а й для задоволення тих потреб, які не, ну, які потребує наша, наша територіальна громада.
А враховуючи інфляцію, то кілька років тому сто шістдесят п'ять тисяч гривень була куди вагоміша сума.
вісімнадцятий рік, дві тисячі двадцять перший рік, ця сума, ну, якщо ми беремо інфляційні коливання курсу, то в, В той період, коли ми зверталися, це відповідно є набагато більша сума, ніж з врахуванням інфляційних процесів, яка є на сьогоднішній день, що потягнула, звісно, збройна агресія Російської Федерації.
Вже з дві тисячі двадцять першого року підприємиця справно платить за оренду, зауважує її представник. А от суму заборгованості мусить сплатити до місцевого бюджету без розстрочок, вирішила суддя.
У задоволенні заяви фізичної особи підприємця про розстрочення виконання рішення Господарського суду Волинської області від тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року відмовити.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.